Поки у когось літо лише у розпалі, підприємство «Вінницяміськтеплоенерго» готується до зими. Серед наймасштабніших робіт – капітальний ремонт найпотужніших котлів. Один із них за моєю спиною. Його висота 17 метрів. А це, для прикладу, чотириповерховий будинок. 30-тонний велетень, наче конструктор, виростає, коли за його збірку беруться монтажники та зварювальники. Та цим роботам передував складний етап демонтажу. Всі старі поверхні нагріву, а саме екранні труби та конвективні системи зрізали. Без їх заміни, кажуть фахівці, працювати на повну котел вже не міг.
Котли введені в експлуатацію в 70-80-х роках минулого століття, тому виконання капітального ремонту даних котлів стало нагальною потребою. Тому що минулого опалювального сезону у нас виникали неодноразово аварійні ситуації на трубній частині даних котлів.
В процесі демонтажу ремонтники побачили весь масштаб зношеності котла.
Заміна була важлива, конвективна частина була геть, ну, видно було аж, що вона прогнила, дуже дирява була. Ну і екрани так що теж самі основні міста, то там вже вони були дуже тоненькі. Ну, де саме більше ізнос іде.
Яким тепер буде котел?
Чудовим, гарним, буде робити на всі 100.
Роботи складні, висотні. Поверх за поверхом секції із труб займають своє місце у лабіринтах теплового гіганта.
Перед монтажем робимо всі заміри, всі зразки потрібні вирізаємо. У нас на заводі виготовляють строго по кресленням ці елементи, і тоді ми вже його в такому порядку, як розбирали, збираємо. Так як транспортування таких розмірів неможливе просто. І тоді тут з'єднуємо і вже безпосередньо монтуємо.
В підсумку капремонт для підприємства «Міськтеплоенерго» дасть низку переваг. Підвищиться ефективність та працездатність котла, знизиться споживання блакитного палива, зменшиться рівень викидів парникових газів, збільшиться термін експлуатації обладнання.
Після завершення цих робіт проводяться роботи гідравлічні випробування котла на виявлення, чи є в нас пошкоджень зварних з'єднань та дефектів труб. І також обов'язково робиться контроль металу зварних з'єднань лабораторією, ультразвуковим методом, візуальним методом, візуально-оптичним методом для того, щоб виявити наявні дефекти внутрі труб або зварних з'єднань.
На завершальному етапі вся конструкція котла буде обмурована вогнетривкою сумішшю. Загалом же котельня забезпечить якісною подачею тепла понад 25 тисяч споживачів Вишеньки.